Radio UA Chicago.
Під час літнього контрнаступу Збройні сили України досягли значних результатів. І про це повідомляє офіційний представник Держдепартаменту США Деніел Сейзик. Що стосується контрнаступу, Україна повернула собі територію та відкрила морські шляхи. Це значне досягнення. Українські військові діяли дуже мужньо, наголосив американський політик. Сейзик зауважує, що уряд США розуміє, що контрнаступ буде дуже важким, а оборона дається легше. Разом з тим, каже він, Вашингтон збирається і надалі підтримувати Україну. А тим часом українські партизани зафіксували, що росіяни перекидають до окупованого Джанкоя своїх військових із Якутії. Повідомляється, що за годину після зборів мобілізованих із Якутії забрала Росгвардія. Перекидання особового складу вже не вперше. На забій відправляють невеликими партіями, додали партизани. Ну і то, власне, про забій. Потрібно воювати до останнього. На Росії простих перехожих запитали їхню думку про мирні переговори, щоб припинити війну, і тут понеслось. Більшість тих, хто нібито за мир, вважає, що треба обов'язково приєднати території, захоплені терористами Путіна. Інакше кажуть, для чого наші хлопці на війні. Їм досі не втямки, що питання суто риторичне.
Radio UA Chicago.